Львівські шкільні ліги тепер охоплюватимуть 11 видів спорту. У новому третьому сезоні львівських шкільних спортивних ліг учні Львова матимуть можливість змагатися у ще більшій кількості видів спорту. Окрім вже звичних баскетболу, волейболу, футзалу, черлідингу, легкої атлетики та флорболу, до програми шкільних ліг додаються ж тепер регбі 5, воркаут, гандбол, кіберспорт та спортивне орієнтування. Тож, як долучити своїх дітей до спортивних ініціатив міста Львова, будемо говорити із Віталієм Коваленком, координатором проєкту Львівських шкільних спортивних ліг. Вітаю і дякую, що ви до нас завітали.
Добрий день, дякую вам за запрошення.
Для початку для всіх розкажіть, хто не знає, що таке Львівські шкільні спортивні ліги.
Історія якраз цього року шкільних ліг загалом, вона налічує вже 10 років. Стартувала вона, ця історія, з міста Харкова. По об'єктивним причинам в Харкові за рахунок російської війни і вторгнення Російської Федерації вони поставлені на паузу, але в грудні 2022 року завдяки депутатському корпусу Львівської міської ради, синергії управління спорту і управління освіти нам вдалося запустити Львівські спортивні шкільні ліги в місті Львові на Львівську територіальну громаду. І ми запустилися з трьох видів спорту. Це був футзал, волейбол і баскетбол.
І доросли до 11 тепер.
І доросли до 11. І якщо ми кажемо про наступний минулий сезон, то минулого сезону ми охопили 5500 дітей і ставимо для себе амбітні плани охопити цього року з урахуванням збільшення вікових категорій і видів спорту 15 тисяч учнів.
Тобто втричі хочете збільшити.
А вже ж, так. І ще в нас цього року, навіть минулого року, відбулася така подія, що Львівські спортивні шкільні ліги масштабувалися і поширилися на всю Україну. Тобто теж в грудні 23-го року Офіс президента, Міністерства освіти і спорту виявили в цьому проєкті зацікавленість і зацікавленість наших дітей львівських, да, що ми масштабували цей проєкт, і офіційно можна говорити про те, що львівські спортивні шкільні ліги цього сезону, вони інтегровані в пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Минулого року пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги охопили 24 регіони, і в місті Києві ми провели вже фінал Етап, да, всеукраїнський, який ну, охопив 24 регіони. Це було більше 2,5 тисяч дітей в місті Києві. І феєричний фінал, феєричне нагородження по нашому досвіду, як це було вже у Львові. Тобто команда, наша амбітна команда долучилася до організації в Києві, і той досвід, який ми набули і відпрацювали в місті Львові, ми безпосередньо втілили в життя в місті Києві.
Ну, масштабуєте проєкт, масштабуєте проєкт.
Так.
Давайте конкретику по Львову, бо хочу з цією розмовою, щоб наші люди, які зараз наші глядачі, які дивляться, зацікавили своїх дітей і взяли участь у ваших змаганнях. Отож, Львівські шкільні ліги буде вже третій сезон зараз у Львові. Що нового буде і як до нього долучитися?
Що нового? Минулого року ми тестово, скажімо так, на фіналах долучали дітей до того, щоб, ну, как би, скажімо, до неформальної освіти, тобто діти на фіналах були задіяні в ролі журналістів, в ролі коментаторів і в ролі евент-менеджерів, саме вболівальників, да, які самоорганізовувалися, робили плакати. І це. Ми цього року ставимо собі за ціль зробити неформальну освіту для дітей, щоб, так як філософія нашого проєкту – це проєкт для дітей і про дітей, тобто, щоб максимально залученість їх у всі процеси організаційні були так само. Тобто, що мається на увазі під цими словами, це формування на базі школи не тільки спортивної команди, а й івент-команди, яка б забезпечувала популяризацію команди саме в стінах школи.
Простою мовою. Я мама, маю дитину, яка вміє грати в баскетбол. Що далі? Хочу долучити до ваших змагань.
В нас є минулого року, знову таки, минулого року ми запустили цифровізацію організаційних процесів. У нас є сайт Львівської спортивної шкільної ліги, це skl.lviv.ua, на який можна перейти, і вчитель фізкультури формує, всіх шкіл міста Львова є особисті кабінети вже створені. Вчитель фізичної культури формує команду на сайті. Першим етапом, який у нас стартує 15 вересня.
Конкретно по школах він формує ці команди?
Так.
Угу.
Тобто у нас з 15 вересня по 30 жовтня буде проходити перший етап. Це саме етап шкільний, на якому буде формуватися команда. В рамках цього етапу вчитель фізичної культури, він фізичного виховання, він заходить в особистий кабінет школи, реєструється в той чи іншій лігі, в якій він хоче займатися, та обирає
Ми показуємо зараз якраз ваш сайт.
вікову категорію і безпосередньо створює команду. Тобто, да, створює команду, яка буде приймати участь протягом сезону п'яти етапів. Да.
Він її і тренує, і, відповідно, вони беруть 5.
Так. Тобто вони безпосередньо можуть школи влаштовувати внутрішні змагання для того, щоб обрати кращих із кращих, да, на цей сезон. І, відповідно, внести їх в заявку на сезон команди.
Тобто здорова конкуренція, ви таку хочете породити.
Так, вона так і є. Тобто, і якщо ми бачимо на цей сезон, минулого сезону ми охопили середню школу, то цього сезону ми долучаємо дітки, які приймали минулого року в середню школу, вони вже стали старшокласниками, і, відповідно, старша школа в нас теж цього сезону є.
Я ще як жінка спитаю, бо я прочитала, що також гендерну рівність ви ввели цього.
Так, по запиту масштабу вже всієї України був запит, наприклад, на міні-футбол, футзал, вибачаюсь, футзал серед дівчат. Відповідно, ми створили гендерну рівність в тих видах спорту, в яких були тільки юнаки. Так? Це такі, як футзал. Регбі, вона змішана, тобто регбі 5 в нас можуть приймати в одній команді і дівчата, і хлопці. Так само в гандболі, в міні-футболі, який буде представлений цьогоріч, це так само спортивне орієнтування ми розділили. Вони будуть, минулого року це була змішана команда, то цього року ми розділили, і це будуть серед хлопців окремо, серед дівчат окремо, і, відповідно, вікові категорії там теж передбачені трошки більше.
Ну і так, щоб зацікавити, які призи в кінцевому результаті під час фіналу отримують учні і чому варто долучити своїх дітей до ваших змагань?
Призи в нас, як і минулими роками, в нас були ексклюзивні кубки, ексклюзивні медалі, ексклюзивні дипломи на кожний сезон, вони не повторюються. І, скажімо так, основна мотивація, те, що ми з цього сезону реалізували, розширивши цей проект, ми реалізували табір «Пліч-опліч» 2024, який пройшов в Івано-Франківській області, який став, скажімо, феєричним таким подарунком для дітей, і він дійсно, ну, вийшов такий вже не просто табір, а табір, заради якого хотілося б позмагатися, щоб там опинитися. Тобто ми от такі, скажімо так, стратегічні цілі і задачі для себе ставимо В розвитку цього проєкту.
Ну, я чекаю вас в травні, коли ви мені розкажете тут, в цій студії, в цьому ефірі про успішність проведення ваших змагань. Дякую за цю розмову.
Обов'язково.
Про Львівську шкільну спортивну лігу ми говорили із координатором проєкту Віталієм Коваленком. Дякую.